Можна?
Да.
Що це в нас за котел, коли ви його встановили і як довго ви ним користуєтесь?
Котел установили где-то, наверное, я уже не помню, ну, зимой.
Цієї зими.
Этой зимой мы его установили. Пользовались первое время, ну, то есть фактически всю зиму, только по выходным дням он работал, ну, когда здесь работали строители. И, ну, и, скажем так, начало весны. Пока еще было прохладно.
Яку площу він опалює?
Здесь у нас порядка 70 квадратных метров.
Скільки радіаторів, чи є тепла підлога?
Сейчас теплого пола нема.
А пішли глянемо одразу всі радіатори, тоді повернемося.
Да. Раз, два,
Це перший, другий,
третій,
третій. А приміщення величеньке та.
четвертий, п'ятий.
Четвертий і п'ятий. Тобто в нас є 5 радіаторів, які достатньо опалюють, ну, для цієї площі.
Вполне достатньо.
Пішли ще тоді подивимося на саму обв'язку котла, як він там встановлений і що там є.
Так.